Ми, представники Державної служби надзвичайних ситуацій, оголошено п'ятий клас пожежної небезпеки.
Офіцери-рятувальники громади проводять серед населення роз'яснювальну роботу щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах, тим паче в зв'язку з тим, що на території Запорізької області об'явлено п'ятий клас пожежної небезпеки, і кожна іскра, кожний необачно кинутий недопалок може призвести до великої трагедії як в екосистемах, і за собою потягнути як мінімум великі матеріальні втрати як для нашого навколишнього середовища, так і для Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка буде ліквідовувати ті надзвичайні ситуації, які можуть виникнути.
Навколо окружають. Щоб ви вели себе безпечно, зупинити. Ми з Державної служби надзвичайних ситуацій причини виникнення пожеж. Причини виникнення пожеж особливо щоб ви розуміли, що за
Також мешканцям хотілося нагадати, що в зв'язку з тим, що постійні загрози Б П Л А і різних вибухонебезпечних предметів, які залітають на територію нашого міста і Запорізької області, всім бажано пам'ятати, що якщо ви виявили предмет, схожий на вибухонебезпечний, бажано до нього не підходити, не чіпати, відійти подалі і зателефонувати службу сто один.
оточуючих та виникнення надзвичайних ситуацій ознаки що виявляють, що ні, а він який, яке джерело його запалює?
Ці три дії збережуть ваше життя і ваших близьких, як мінімум, від нещасних випадків.
Согласен, значить кинути якусь суміш, воно спричинить пожежу.